У постраждалі регіони гуманітарна допомога з усіх куточків України. Сьогодні до визволених Слов'янська та Краматорська стікаються десятки тонн продовольства, які відправили вітчизняні фермери. З Уманщини – помідори і огірки тепличного комбінату, з інших регіонів Черкащини – крупи та олія. З Запоріжжя – молокопродукти, м'ясо від племзаводу «Степной», від Асоціації картоплярів України – десятки тонн картоплі. З Києва – ультрапастеризоване молоко і тушонка. Харківщина постачає дитяче харчування та крупи. Фури з гуманітаркою йдуть до Слов'янська та Святогорська, де сьогодні розселені п'ятнадцять тисяч біженців.
В средней школе, где оборудован пункт раздачи гуманитарной помощи переселенцам с города Славянска, которые временно проживают на территории Святогорска. Насчитывается их около пятнадцати тысяч. семь тысяч официально попросили помощи у властей города. На э, этих людей мы заказали материальную помощь. Сейчас вы видите, идет раздача гуманитарной помощи, то есть детского питания для матерей с маленькими детьми до двух лет. Таких семей у нас триста пятнадцать в городе. Получили мы эту гуманитарную помощь с Харькова, и с понедельника у нас пошла гуманитарная помощь. У нас оборудовано девять пунктов питания бесплатного для этих людей. Нам необходима еще гуманитарная помощь. В основном это продукты питания, овощи, картофель для приготовления горячей пищи.
Саме Святогорськ став першим містом, що прийняв тисячі біженців. Невелике курортне містечко стало надією для біженців. Їх розселили по туристичних базах. Побут біженці організували самі. На базі, яку курує відома гімнастка Лілія Підкопаєва, порядок. Тут біженці навіть обрали своє правління та визначили чергування на кухні. Готують жінки по черзі.
Сейчас мы вот находимся в пионерском лагере «Золотая лилия». Это государственное предприятие «Макеевуголь». Э, Пионерский лагерь готовился к открытию сезона под заселение детьми, но в связи с такой ситуацией э, здесь, здесь сейчас переселенцы из зоны АТО. Здесь предоставлено только проживание. Обслуживания здесь практически нет никакого, поэтому люди, э, людей мы самоорганизовываем, люди выбирают себе комитет, э, председатель, э, который распределяет обязанности вплоть до уборки, э, приготовления пищи. Здесь открыт пищеблок, э, и из гуманитарной помощи, которую присылают, люди самостоятельно, централизованно готовят на всех, и продукты поступают из- э, исключительно по гуманитарной помощи, э, централизованного снабжения, чисто вот э, как э, других каналов, кроме гуманитарки, нету.
Э, А в связи с тем, что практически нет ни зарплат в Славянске, Краматорске, в Святогорске в том числе, ни пенсий, ни соцвыплат никаких, то, э, собственно, только гуманитарная помощь. Э, Более-менее последние несколько дней с гуманитарной помощью наладилось. Э, Собственно, если так будет продолжаться, то проблем никаких. Хотелось бы выразить огромную благодарность тем людям, которые помогают э, в нашей ситуации, помогают кто чем может. Э, И, честно скажу, мы бы не выжили.
Забезпечивши біженців найнеобхіднішим, частина гуманітарної допомоги направляється до Слов'янська і Краматорська. Швидке забезпечення вдалося організувати спільній роботі міністра аграрної політики та продовольства Ігоря Швайки та фермерів, що увійшли до Всеукраїнської аграрної ради. Міністр дякує усім, хто відгукнувся на заклик про допомогу.